Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про рудбекію пурпурову, більш відому нам як ехінацея пурпурова. Ехінацея пурпурова родом із Північної Америки. Це багаторічна трав'яниста рослина. Ехінацея пурпурова має кореневище, яке зимує у ґрунті. Листки прості із сітчастим жилкуванням. Прикореневі листки лінійно-ланцетної форми мають довгі черешки, зібрані у прикореневу розетку. Стебла квітконосних пагонів можуть сягати висоти від сімдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Цвіте ехінацея пурпурова близько двох місяців, з кінця липня до початку жовтня. Її дрібні квіти зібрані у суцвіття кошики до п'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Крайові язичкові квіти пурпурово-рожевого кольору до чотирьох сантиметрів завдовжки, в центрі трубчасті, червонувато-коричневі. Плід – сім'янка. До складу надземної частини ехінацеї пурпурової входять ехінацин, ехінол, флавоноїди, ефірні олії, сапоніни, дубильні речовини, полісахариди, поліаміни, органічні і оксикоричні кислоти, ехінакозид, смоли та фітостерини. У кореневищах і коріннях міститься інулін, ефірні олії, глюкоза, фенолкарбонові кислоти, жирні олії, смоли та бетаїн. Вся рослина багата на мікро- та макроелементи, зокрема кальцій, калій, срібло, селен, кобальт, цинк, марганець та молібден. Ехінацея пурпурова – це гарна декоративна рослина, а також лікарська рослина, яку використовують переважно у народній медицині. З лікувальною метою використовують всі частини рослини. Сік із свіжих суцвіть ехінацеї прискорює згортання крові, а при місцевому застосуванні прискорює процеси загоєння ран. Експериментально підтверджено, що настій ехінацеї пурпурової не є токсичним. Настій чинить бактеріостатичну, вірусостатичну, фунгіцидну, протизапальну дію, посилює лейкопоез, оскільки активізує макрофаги, гранулоцити та лімфоцити, особливо Т-лімфоцити. Препарати ехінацеї пурпурової чинять імуностимулюючу та імуномодулюючу дію, посилюють захисні сили організму та зміцнюють імунітет. Настій ехінацеї пурпурової м'яко стимулює кору наднирників, збільшуючи продукцію гормонів, які чинять протиалергічну і протиревматичну дію. Настій ехінацеї пурпурової ефективний для лікування та профілактики респіраторних та вірусних захворювань, при хронічних аутоімунних захворюваннях, зокрема при ревматоїдному артриті, при аднекситі, циститі, простатиті, при лейкопенії, що викликана опроміненням або цитостатиками, при септичних процесах, псоріазі, екземі. А ще настій ехінацеї пурпурової використовують при опіках, обмороженнях, при трофічних виразках, при глибоких гнійних ранах, карбункулах, алергічних висипах на шкірі та слизових оболонках, а також при ангіні та тонзиліті. Препарати ехінацеї пурпурової також чинять протипухлинну дію. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.